Да, Ванька. Ух ти! Ви бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Що за, що за звір?
Поганий.
Ужас. Це капець якийсь. Тут паровоза зриває. І зупинити я її не можу. Ви чуєте, як фрикціон працює на цій маленькій фідерній катушечці? О, такий самий, мабуть. Всплив наверх і плавником б'є, наверное, знову лобатий. А ми чекаємо там коропа. Не дочекаємося ми його. От вам і новинка, кріль шовковиця замішав. І тупо лобатий на неї, не знаю, що спокусився з тими насадками. Отримав новинки, сім смаків. Пелець три міліметри і бачите, ось другий. Я так думаю, так само це лобатий знов клюнув. Абсолютно робочий пелець по дуже гарній ціні. І ловить рибу. З дна бере лобатий на ньому. Ну що, насадка, звичайно, там якесь значення має. Там бітурбо у нас.
Ого.
Я думав, що це лобатий.
Да? Просто він не показує.
Ні, лобатий.
Лобатий.
Торпеда якась. Ну що ти будеш з ним робити? Він не хоче.
Що, що, що?
Та він же ж, ти ж бач, ниряє зразу.
Положи.
Фух, є, товариші, це ми зробили. Фух. Ой, а ну, Вань, давай тут сумку сюди. Стели. Ох, це якась поросятко. За дві губи зразу. Друзі, дивіться, знову гачок, бачите? Це Курвашенко вже.
Це більше.
Бачите, зафіксувалось дев'ять вісімсот сімдесят. Фух, це більший. За останню годину ми піймали дев'ятку і вісімку. Отаку. Бачите? Таку акулу. Все, шурує.